Доброго дня, шановні друзі! Поділюся з вами ще одним результатом своєї роботи, яка на перший погляд здається не основною, так би мовити, факультативною, але виявилось, що це не так. Постійні учасники наших онлайн-вебінарів вже знають, що на кожному заході я ділюся своїм особистим життєвим досвідом, спостереженнями, роздумами на теми збереження ментального здоров'я, пошуку шляхів до подолання тих чи інших кризових ситуацій. Нещодавно я отримала зворотній зв'язок від одної жінки, яка прослухала деякі мої поради і в особисте написала мені запитання, як мені пережити смерть загиблого чоловіка на війні. Вже третій рік ми живемо в передчутті, переживаннях, страхах, і ми завжди говоримо, що дуже важливо зуміти налаштуватися на краще, але інколи трапляються ситуації, до яких ми просто не готові. Через повномасштабне вторгнення врага, з втратою рідних зіштовхнулися багато українських родин. Загибель близької людини – особиста трагедія, горе, яке потребує часу та внутрішніх ресурсів. Час лікує, якщо ми робимо правильні дії. Коли ми просто сидітимо, чекатимо, що час нам сам усе розставить на місця, вилікує всі наші рани, то нічого не буде. Ми всі живі люди. Завжди хтось чи щось вибиватиме нас зі стану балансу. Питання в тому, як швидко ти знову зможеш до нього повернутися. Перше, дозвольте собі горювати. Ви можете плакати, кричати, злитися, відчувати розпач, страх, стомленість, зневіру, безсилля. Усе це є абсолютно нормальним. Дайте місце і простір для ваших переживань. Пам'ятаєте, що я вам радила в попередніх виступах? Іноді можна і навіть потрібно дозволити собі просто розклеїтися. Ви не зобов'язані постійно прикидатися сильними, робити вигляд, що у вас все добре. А те, що про вас в подібній ситуації подумають інші, вас зовсім не повинно це турбувати. Якщо вам хочеться плакати, плачте. Це навіть корисно. Друге, обов'язково будьте серед людей. Неважливо, наскільки сильною є людина, інколи приходить час, коли нам просто потрібним ще хтось. Це може бути просто присутність іншої людини, її тепло, обійми або просто слова «я поруч». Дуже часто після втрати люди почувають себе покинутими та самотніми. Тому так важливо мати того, кому ви, я, можете довіритись і поділитися своїми почуттями та емоціями. Але не варто очікувати, що вони зможуть позбавити їх нас. Переживання горя спільно з кимось зможе просто полегшити наш емоційний стан. Повірте, я знаю, що це дійсно так. Робіть рутинні справи. Під час переживання стресу добре буде займатися справою, яка не потребує, це обов'язково, розумових зусиль. Це може бути готування за рецептами, рукоділля, прибирання, якісь буденні прості справи, якими ви займаєтесь щодня. Не перенапружуйте свій мозок, дайте йому відпочити. Обов'язково відволікайтеся. Постійне переживання в думках про втрату може призвести до застрявання в певному стані. Аби цього не відбувалося, не відбулося, не забувайте про власне життя. Життя ж триває, його не можна поставити на паузу. Ваше горе нікуди не подінеться, воно не зменшиться, але це може надати вам хоча б трошки задоволення та поліпшить настрій. Не вимагайте від себе нічого. Цей час вам потрібен для того, аби відновити себе, свої сили, потурбуватися про себе. Тому відкладіть всі важливі рішення на потім. Делегуйте справи, які можливо, комусь іншому. За потреби перенесіть плани, що вимагають великих від вас зусиль, на пізніше. Переживання втрати потребує дуже багато сил. На щастя, З часом більшість людей, як правило, знаходять достатньо ресурсів, щоб пристосуватися до свого нового життя без людини, яку вони втратили. Вони не обов'язково переборюють свою втрату, радше вчаться з нею справлятися. Я спитала в цієї жінки, чи є в її діти. Відповіла так, двоє неповнолітніх. Я їй відповіла, вона мусить знайти сили жити задля себе і своїх діточок, яким так само боляче й важко. Просто повинна для них жити, піклуватися про них. А час лікує рани. Принаймні, ми стаємо сильнішими, звикаємо до болю і перестаємо звертати увагу на біль. І це хоча б трошки допоможе забути горе. І ми продовжимо жити з відчуттям вирваного шматка власного серця. Раніше в дитинстві, перед Різдвом та Новим роком, завжди нам хотілося якогось дива. А зараз сижу і думаю, так вже миру хочеться, спокою, здоров'я близьких, і ніякого дива нам не треба. Так що, шановні мої друзі, разом до перемоги. Все буде добре.